Мала нагоду розмовляти зі своїми підопічними військовослужбовцями на Сумському напрямку. І вони, які воюють з чотирнадцятого року, заявили, що, напевно, вони усі смертники. Тому що так багато московських дронів, так багато московської техніки і так нулячо їх забезпечує і підтримує держава. Минає третій місяць, як Зеленський і компанія бавляться у санкції проти Петра Порошенка, як лідера опозиції і людини, яка чи не найбільше забезпечує армію з своєї власної кишені. Санкції, які були накладені превентивним способом. І за три місяці урядовці, Зеленський, ер ен бе о не спромоглися надати жодного аргумента, а за що таки на ці санкції були накладені. Друге, чим займається наша держава, всіляко, як тільки можливо, обмежує фінансування Збройних сил України. Учора на Погоджувальній раді знов підняли питання, щоб був розглянутий законопроєкт про передачу військового пе де еф о у розмірі тридцять відсотків напряму бойовим бригадам. Як ви думаєте, чи пройшло це питання? Ні. Тому що, на відміну від усіх інших фракцій, які підтримали винесення в сесійну залу, слуги Офісу відмовились підтримати це питання. Також піднімалося питання про те, що усі кошти, які здобуває українська держава від угоди про надра, мають бути направлені саме на потреби Збройних сил України напряму. І знову ж таки слуги Офісу заблокували це питання. Піднімалося питання, щоб звернутися до Конгресу США щодо надання Україні зброї, розвідданих, фінансової допомоги, щоб були застосовані додаткові санкції проти Кремля, проти їх банків, проти тіньового флоту. І як ви думаєте, слуги Офісу знов заблокували це питання. Але вишенька на, фро... на, на торті, яка щойно стала мені відомо, це те, що Нацбанк за наказом Банкової відключив від обслуговування компанію Storkway, ту, яка виробляє реби Айпетрі. Одні з найефективніших ребів на фронті, які закривають двадцять кілометрів і протидіють суперкамам, ланцетам, орланам, залам, кабам. І тепер ця компанія не матиме можливості постачати все це на фронт. Бо аби ж не Порошенко, інших проблем в державі нема. Но сучасна влада просто дала наказ сьогодні вбивати наших військових. Дякую, Зеленський, дуже дякую.